Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing. Е, дивіться, скільки у мене монет. Ха-ха-ха! Скільки я нафармив монет! п'ятдесят мільйонів! сто тисяч! п'ять тисяч гемів! Вау, супер! Так, ну що, натискаємо старт. Е, давайте карта Moon, як завжди, мотокрос байк на сто відсотків прокачаний. Йохоу! Так, треба подивитися, може щось придбати таке цікаве. Бо, бачите, трішечки монет вже є в мене. Пишіть у коментарі, що б ви придбали, коли б у вас було стільки монет. п'ятдесят мільйонів! Та що прокачали? Так. О, є паливо, підбираємо. О, чик-чик-чик-чик, обережно, обе, обере, обе, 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 обережно. Так. Ну що ви... Ага, все. Скінчилося паливо. Так, окей. Так, давайте подивимось. Так, тюн натискаємо, бачите, по максимуму прокачаний. Мотокрос байк дванадцять дванадцять, двигунчик, ресори, пружини чотирнадцять чотирнадцять, колеса шістнадцять шістнадцять. І це обертатися навколо десять з десяти. Так, окей. Так, давайте подивимося, що ще є. Так, в нас є, бачите, Hill Climber тачка. Є мотокрос байк, є Monster Truck, є трактор, є Hippie Van, є One Wheeler. Це все купили. Так, Quad Bike, Trophy Truck, є Tourist Bus, якийсь gift подарунок, бачите, у скриньки зелений. Race Car є. Зараз, до речі, <laughs> мені цікаво вже, хочу подивитися. Finger Screw є, Police Car, Ambulance, Electric Car, Super Diesel чотири на чотири. Позашляховик такий крутий, потужний, чорний є. Rally Car. А чо, чо? Dragster є. Є Fire Truck, є чу, Chopper, є Lowrider, є навіть О, це я випадково натиснув. Так, ну окей, зробимо заїзд. А, бачите, вона нуляча. Вона нуляча. Але так... Е- непогано, непогано. Так, давай, давай. О, є! Дубкою підібрав паливо. Круто! Є-є-є. Це мені подобається. Так, ну вона така собі, бачите. Треба її качати, прокачувати по максимуму. Е, треба заробити трішечки грошей, щоб було сто мільйонів. Ха-ха! <clears throat> Так, мені вже добре. О, ні, будь ласка, ні! Догори дригом. Так, є. Так, що там ще є? Е, так, є танк, е, Snowmobile є, є Super Off-Road, є трак, є Dune Buggy, є Hovercraft, є мінібайк, є Big Finger, є Kiddie Express, є Moonlander, є Hot Rod, є The Rocket, є MUTANT, є... Що, MUTANT? Капець, я випадково натиснув. Так, ну гаразд. А що він там льопається водою? Там що, басейн у багажнику? Бачите, у нього це як його? Е... Це він швиряється монетами, ви бачили? Круто! Це у нього він тримає рунделик, бачите? Круто! Але все, воно, бачите, я натискаю. Вона щось... Ага, все, вже поїхала. Капець, круто! А, він випав! Вибачай, чувак! Так, а скільки там води в багажнику? О, є! Оце круто!
Так, мені здається, що все. Я не зможу виїхати, бо вона не прокачана. А може й виїду. А ні, виїхав, круто. Але не доїду до палива. А може й доїду. Давай дубцю, дубцю, є!
Oh my.
Ну ось так зробимо. А, бачите, дах е, все одно е, ламається. Так, ну окей. Окей, окей, окей. Так. Це я хотів сюди подивитися, що це за MUTANT, а натиснув на luxury car. Так, є Карантула, є Fast Car, є Super Hill Climber, є Sledge. Так. Давайте щось, щось таке цікавеньке візьмемо. Так, щось аж навіть вухо зачесалося. Так, давайте, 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 давайте. Оце Tourist Bus. Е, так, а де подарунок? Так, натискаємо старт. Щось я подарунка не побачив. А, оце я дурбецел, треба було там натискати на gift подарунок. Так, окей, зараз спробуємо. Так, зараз йому зробимо краш-тест. Так, а як це зробити? А ось так, якщо. Ось так. О! Вибачайте, чуваки, я забув натиснути на gift подарунок. Так, зараз, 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 зараз. Так, сюди. Gift. Мінус двадцять відсотків на fuel. На паливо. Так, плюс тридцять відсотків на колеса. Е, двигун плюс тридцять відсотків. Забрати. Так, окей, давайте всі подарунки позабираємо по максимуму. Так, натискаємо на скриньку. Так, чпуньк забрали, чпуньк забрали, чпуньк забрали. Даун, забрати. Так, сюди. Іди до мене. Іди до таточка.
Так, забрати, done. Так, е, Police car. Так, чпуньк забрати, чпуньк забрати, чпуньк забрати. Done, є. Так, ambulance. Так, скриньку натискаємо. Чпуньк забрати. Чпуньк, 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 done, забрали. Так, ось тут немає скриньки. Ось тут є Dragstar. Так, чпуньк. А, забрати. Забрати, забрати. Чпуньк, є, дякую. Так, чпуньк відчиняємо. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Є, круто, Fire Truck забрали. Так, chopper, скринька. Відчиняємо. Забрати, забрати, забрати. Є, дякую. Так, Lowrider, скринька, відчиняємо. Забрати, забрати, забрати. Чпуньк, done, є, дякую. Танк, чпуньк, відчиняємо скриньку. Е, так, є, є, є. Чпуньк забрати, дякую. Snowmobile, скриньку відчиняємо. Забрати, забрати, забрати. Чпуньк є, дякую. Super Offroad, скриньку. Агов! Так, відчиняємо, забрали, забрали. Done, є, забрали. Truck. Так, скриньку відчиняємо, забрати. Забрати, забрати. Done, дякую. Dune Buggy. Так, скриньку відчиняємо. Забрати, забрати, забрати. Done, круто, є. Так, Hovercraft, забра скриньку. Є, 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 забрати. Дякую. Так, нічого немає, нічого. Так, Kiddie Express. Відчиняємо скриньку. Забрати. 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 Done. Так, Moonlader, Gift. Відчиняємо скриньку зелену. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Чпуньк, забрати, дякую. Hot Rod, Gift. Подарунок, забрати скриньку зелену. Чпуньк, забрати, чпуньк, чпуньк, done. The Rocket, так, скриньку зелену, чпуньк, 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 done, є. Так, MUTANT нічого, Luxury car, зелена скринька, так, відчиняємо, є, є. Забрати, дякую. Так, нічого, нічого. О, Super Hill Climber, Gift є.
Так, є, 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 є. Забрати, дякую. Все. Усі скриньки забрали повністю. Так, окей, давайте я хочу подивитися, що це за MUTANT. Бачите, він е, трішечки качався. Е, два з дванадцяти двигунчик, десять з чотирнадцяти пружини, колеса десять з шістнадцяти та навколо шість з десяти. Так, все, тест. Oh my God! Вау! Крута тачила, мені подобається. Фу, я хочу прокачати її повністю зараз на сто відсотків. Капець, яка крута тачка. Бачили, вона як мутант-трансформер, вона розкладається та пружини, в мене аж ніс зачесався. Капець. Так є. Оце круто, капець. Так. Це супер. Кому подобається, лайк натискайте. Так, бачили, чому він е, е, обратно склався? Так, обережно, обережно, чувак, чувак, помаленьку, помалу, помалу, помалу. Давай, давай, паливо, паливо. Дістали, є. Так, круто. Мені дуже подобається. Зараз будемо качати цю тачку. Так, щось в мене від щастя і вухо, і ніс чухмариться. Я у шоці, все, і бачите, я не можу перегорнутися. На жаль, нічого, все натискаю назад, вперед, нічого не відбувається, на жаль. Так, все, нічого страшного, бо зараз дуємо в магаз та будемо прокачувати. Так, натискаємо далі. Так, ну що, двигунчик прокачуємо. тринадцять п'ятсот чпуньк, двадцять чотири тисячі чпуньк, тридцять сім п'ятсот чпуньк, п'ятдесят чотири тисячі чпуньк, сімдесят три п'ятсот чпуньк, дев'яносто шість чпуньк, сто двадцять одна п'ятсот чпуньк.
Так, придбали. Так, е- а чому воно... Так, сто п'ятдесят тисяч пуньк, сто вісімдесят одна п'ятсот чпуньк, двісті шістнадцять тисяч пуньк є. Так, пружини сто двадцять одна тисяча чпуньк, сто сорок чотири тисячі чпуньк, сто шістдесят дев'ять тисяч чпуньк, сто дев'яносто шість тисяч чпуньк є. Так, бачите, двигун максимум, пружини червоної максимум. Так, колеса сто двадцять одна тисяча чпуньк, сто сорок чотири тисячі, мені здається, чпуньк, сто шістдесят дев'ять тисяч чпуньк, сто дев'яносто шість тисяч чпуньк, двісті двадцять п'ять тисяч чпуньк, двісті п'ятдесят шість тисяч чпуньк. Все окей на максимум. Так, е, що там, сто сорок сім тисяч навколо перегортатися чпуньк. Придбали сто дев'яносто дві тисячі чпуньк, придбали двісті сорок три тисячі чпуньк, придбали триста тисяч рівно чпуньк, придбали, все по максимуму. Все круто, дивіться, двигун дванадцять дванадцять, пружини чотирнадцять чотирнадцять, колеса шістнадцять шістнадцять, навколо десять з десяти. Так, все є. Так, вже ж старт. Так, розкладається. А чому він що, на якийсь е, час розкладається? Бо потім, бачили, він складається чомусь сам. Зараз подивимось, може він тому, що був не повністю на сто відсотків прокачаний. Так, мені здається, що дуже непогано прокачали. Дивіться, круто як. Mutant мені подобається тачка. Типу як трансформер. Так, може так воно і є. Так, давайте повернемося за паливом. Бо може там е- не вийде десь підібрати, обережно. О, ні-ні-ні! Так. Та че? Та, ф, паливо закінчується. Е, так. Ну що, круто, підібрали, бачили. Давайте ще раз спробуємо зробити заїзд. Так, бо хочу подивитися, він складається сам чи ні. Так, давайте фліпчики мої любі зробимо.
Дуже полюбляю фліпчики робити. Так, монети заробляємо. Дуже швидесенько. Так, давай ось так. Бачите, поки що він не складається. Так, підібрали. Так, бачите, не можу туди заїхати, на жаль, поки що. Може, зараз вийде. А, не зміг е, е, відштовхнутися, бачили, щоб підібрати паливо. Так, ну окей, бачили, сьогодні е, капець, прокачали цю тачку на максимум MUTANT, е, повідчиняли геть усі скриньки, подарунки, гіфти. Е, супер, мені дуже сподобалось. Якщо вам сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте ще на кнопку поділитися з друзями, натискайте, щоб підписатися на канал, хто не підписався, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут, цікаве відео, подивіться. Сюди натискайте цікаве відео, підписатися на канал, сюди натискайте. Та сюди натискайте, подивіться цікаве відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!